Всім привіт, з вами Relaxx, і в сьогоднішньому відео я хочу вам показати додаток, проект, в якому ми можемо заробляти реальні USDT, тобто долари, і виводити їх на свій гаманець. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі для вас є дуже багато проєктів, в яких ви можете заробляти без вкладень та без рефералів. І люди в чаті цьому підтвердження. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Насамперед, друзі, що я хотів би сказати. Перше, це те, що мені сьогодні прийшла виплата і проект платить. Ну, проект платить вже давно. Заробляємо ми тут без вкладень і без рефералів. Сьогодні я покажу вам, як це можна зробити, як можна конвертувати енергію в квитки і загалом в чому суть цього проекту. Зразу скажу, що адміни проекту, розробники заробляють на рекламі, як ви можете побачити, її тут буде багато, і ми завдяки цій рекламі будемо також заробляти. Але насамперед, що нам потрібно тут робити? Ми заходимо в проект і нам потрібно дістати квитки. Як ви можете побачити, в мене зараз є 11 квитків, і з цих квитків нам випадає USDT. Кожного разу нам випадає якась різна кількість USDT. Мені вже мінімум 4 рази падала максимальна винагорода, це 5 доларів на баланс. До речі, я кидав скріни в чат, тому ви самі можете це все перевірити. Також, як ви можете побачити, може випасти 5 доларів, 1 долар, пів долара і там по пару центів. Ну, загалом, в більшості, як я зрозумів, буде, звичайно ж, відпадати менша кількість, але дуже часто випадає і велика кількість, і люди в чаті також можуть це підтвердити, тому що вони самі кидають скріншоти, що виводять, що їм випадає і по 5 доларів, і по долару. Далі, як нам взяти ось ці квитки без вкладень? Як ви можете побачити, є ось така шкала, де мій нікнейм Андрій Португал, і тут є шкала нижче. Це як тільки вона дійде до кінця, ми отримаємо наш квиток. Як нам отримувати енергію, щоб просувати її? Ми заходимо в завдання. Як ви можете побачити, тут є дуже і дуже багато різних завдань. Передивитись відео, перейти за посиланням і так далі. Зараз давайте я наберу трошки енергії і покажу, як її конвертувати в квитки. Так, друзі, я буквально за 15 секунд передивився 3 відео. Моментально нажимайте зразу продовжити і виходьте з відео, і воно вам зразу зараховується.
Як ви можете побачити, зверху, де є USDT, пише "Моя енергія". Ось цю енергію ми конвертуємо в самі токени проекту. Токени проекту зліва, де мій нікнейм, ви можете побачити. В кінці цього сезону, зараз другий сезон, буде конвертація їх в токени проекту. І ми їх зможемо вивести. До речі, винагорода приходить в токенах проекту. І зараз я вам це покажу. Але перед тим давайте я вам покажу, як конвертувати. Тут на головній сторінці є така кнопочка "Конверт" і показується енергія в токени. Так ви конвертуєте не тільки енергію в токени, а і збільшуєте ось цю лінію, що вам дали квиток. Давайте нажмемо "Конверт", ви дивіться на лінію, що вона має збільшитись. Дивіться, просто за 1600 енергії я половину квитка зразу майже забрав. Тих відео є дуже і дуже багато. Ви в день, мені здається, можете по 20, 15, 30 квитків фармити кожного дня. І я думаю, за якихось там пару тижнів ви вже зможете вивести мінімалку. На рахунок мінімалки. Мінімалка тут 25 доларів. Все приходить. І як ви можете побачити, в мене вже це шоста виплата з проекту. Раніше можна було фармити тон і ноткоін, от як ви можете побачити по виплатах, але зараз все працює. Також є ось така скринька, як ви можете побачити, в мене вона вже відкрита, але у вас вона буде не відкрита. Ви повинні вгадати ключ до неї. Просто включаєте ваш звук на телефоні на максимум і крутите ось цей, як знаєте, до сейфу. Вгадати ось цей код до сейфа. І крутите. І там, де звук буде тихіший на тих цифрах, значить, ця цифра підходить. І немає різниці, в якій послідовності їх знаходите. Просто зрозумійте, що тим тихіший звук на цій цифрі, ця цифра підходить. От, і зразу хочу вам сказати, проект виплачує, виплата приходить за 3 дні. В них є такий, як традиція, що раз на 3 дні вони роблять виплати. Давайте я вам покажу саму виплату. Так, ось і сама виплата, 24 500 токенів мені прийшло. Зразу скажу, ми їх обмінюємо на DeDust. На DeDust ми їх обмінюємо. І я їх обміняв на 9,41 тон. Як ви можете на це побачити, все прекрасно обмінюється, все працює, можете виводити, проект платить, вже працює дуже давно цей проект, мінімум півроку, і я думаю, і далі буде працювати. Вони придумають щось нове, зроблять новий сезон, і все буде добре. Так, тому зрозумійте, будь ласка, що ось ці токени, де в мене пише 25 мільйонів, це в кінці сезону вони конвертуються в ось ці токени, і ми їх зможемо вивести. А ми тут збираємо USDT, але ці USDT нам приходять в токенах проекту. Тому, якщо, наприклад, ви назбирали 25 доларів, але вам прийшло 30 доларів, це означає, що курс токена трошки виріс, і ви, відповідно, отримали більше.
Або навпаки, курс токена може трішечки впасти, і ви можете отримати трішечки менше. Це все залежить від вас, як і коли ви захочете їх продати, ось ці токени. Також скажу, що дивіться відео, обов'язково дивіться відео, так ви набагато швидше назбираєте на мінімалку. Люди виводять без рефералів, без вкладень, все працює, просто трошечки треба приділити часу цьому проекту. Як на мене, 25 доларів на дорозі не валяються. Поки по цьому проекту все. І, до речі, хотів би я вам сказати, що якщо ваша шкала заповнилась до кінця, подивіться ще 2-3 відео і нажміть знову конверт, і після цього обновіть вашу сторінку. Після цього, як ви обновите вашу сторінку, квиток має появитися у вас. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!